На вулиці Сортувальній у Полтаві минулого року збудували нову котельню. Її на позачерговій сесії міської ради 30 січня передали на баланс області. Як розповіла виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова, пробні пуски тепла в оселі зробили наприкінці 2024-го. Нині котельня повноцінно функціонує.
Мені здається, років так з 10 питання сортувальної, а саме котельні на Сортувальній, котельні для залізничників було величезною проблемою. Ось на цій сесії Полтавської міської ради ми передаємо вже готову котельню, на яку з місцевого бюджету витрачено понад 48 мільйонів на баланс обласний. Відповідно, вона перейде на баланс теплоенерго.
Підтримали депутати на сесії і питання про використання субвенцій з державного бюджету у розмірі 31,5 мільйона гривень. Ці кошти спрямують на забезпечення безоплатним харчуванням учнів початкової школи громади.
Соціальними мережами ширяться різні тези про те, що там Полтавська територіальна громада не отримала коштів від держави. І ще раз зауважу, дякуючи державній підтримці, є кошти на рахунках Полтавської територіальної громади. Полтава харчує дітей перших-четвертих класів безкоштовно, у нас є і місцеві програми в тому числі.
Також на цій сесії обранці погодили заключне питання щодо заселення сімей в два дитячі будинки сімейного типу у Полтаві. Їх за державну субвенцію придбали для родин переселенців з Луганщини та Донеччини.
Цим рішенням ми вже остаточно з 1 лютого можемо розпочинати заселення. Всі майнові питання вирішені, будинки придбані, все прийнято на баланс, не просто стіни, стеля і дах, а й повністю наповнення тих будинків для того, щоб вони вже були повністю готові для проживання.
Загалом на позачерговій сесії депутати розглянули 7 питань порядку денного.